Триває телемарафон на п'ятому каналі. Ми продовжуємо говорити про найважливіше екстремальні події довкола українського парламенту. Отже, маємо змогу побачити, що кілька хвилин тому робилося біля стін будівлі Верховної Ради.
Так они сейчас проломают. Это
Они там все стоят.
Де там?
Пришел на втором подъезде.
Так.
Пришли представители сорок первого подъезда.
Так.
Сейчас выведу Кошулинского.
Так.
Хотят именно его.
Ага, ну то хай звуть Кошулинського, нема питань.
Поэтому они говорят, подождите здесь.
Е, на, моя допомога треба?
Придет Кошулинский, можешь выйти с ним. Тебя не предупреждают.
Та я й без нього можу вийти.
Наш гість у цій студії Олег Тягнибок, лідер ВО «Свобода». Доброго вечора.
Добрий вечір. Вітаю, товариство.
Як ви називаєте те, що відбувається сьогодні довкола будівлі Верховної Ради?
Ну, власне, продовжуючи сюжет, який зараз показували, Кошулинський вийшов до пікетувальників, зустрівся з активістами, які очолювали натовп людей, які хотіли ем, захоплювати Верховну Раду України. І наскільки зараз я володію інформацією, в кабінеті голови парламенту пана Турчинова якраз відбувається зустріч з представниками пікетуючих.
Що, власне, і люди вже так само до ранку затягнуться.
Вони висловлюють свої вимоги і керівництвом українського парламенту. Звісно, що при теперішній ситуації, коли Верховна Рада України ухвалює надзвичайно важливі рішення для українського суспільства, рятує українську економіку, та й зрештою в той час, коли військові експерти зараз оголошують, що найближчих два дні будуть для України надзвичайно небезпечними, оскільки є можливість військової агресії з боку Росії. Зрештою, це й підтверджують міжнародні експерти, натівські експерти, які говорять, що На кордонах україно-російських надто багато сконцентрувалося російських військ, які готові до наземної операції. Відповідно, в той час ем, робити якусь певну шкоду українському парламенту, ну, є просто неприпустимо. Я, звісно, що розумію, коли в людей є емоція і бажання помститися за свого побратима, але цю справу загибелі одного з лідерів правого сектору Сашка Білого потрібно ретельно розслідувати, і Ем Ве Де мало би розслідувати, можливо, і Служба безпеки України мала би розслідувати, і поставити всі крапки над «і». Такими методами, як це робиться сьогодні, коли фактично позбавляється найбільш легітимного органу сьогодні в нашій державі можливості далі працювати і ухвалювати рішення, це є неприпустимо. А якщо завтра Росія вторгнеться в Україну, тож мусить відбутися термінове засідання ер ен бе о, яке має оголосити воєнний стан, а відповідно це мусить бути підтверджено Верховною Радою України. Якщо Верховна Рада буде недієздатна, ви розумієте, ми просто можемо бути паралізовані. Українським військам може бути не дана відповідна вказівка, як діяти згідно е, тих всіх норм і постулатів. Так що треба утриматися зараз.
Ну, до речі, Твіттер, до речі, з'явився правого сектора. Вони, зокрема, пишуть таке. Увага, біля Верховної Ради є проросійські провокатори. Наша вимога – відставка Авакова, інші вимоги – це дестабілізація ситуації, яка вигідна Москві. А от ці дії вигідні Москві?
Цілком, цілком. Ну, однозначно. Ситуація, яка зараз відбувається під парламентом, коли штурмують Верховну Раду, вона однозначно вигідна Москві. Так само, як і сьогодні, ну, щось якісь такі, знаєте, рухи.
Ну, ми поки самого штурму якби не побачили.
А так само, як сьогодні і голосування в українській, українському парламенті. Це ж чітко стояли питання голосування за дуже непопулярні рішення, закони, які можуть підрізати певний імідж політичним партіям, які голосують. І, але ці закони були вкрай необхідні і потрібні для української держави, для рятування української економіки. І Путін аплодував тим, хто якраз сьогодні не голосував. І сьогодні був такий певний барометр.
Ми, до речі, про це ще поговоримо. Хочу запитати вас про е, вимогу, власне, правого сектора, відставка міністра внутрішніх справ Авакова. Чи можливо це?
Ну, бачите, зараз у нас такий постреволюційний час, і в нас можливо будь-що. І в тому числі і швидкі кадрові зміни, але в даній ситуації, я ще раз хочу наголосити, вважаю, що мусить бути ретельне розслідування цього інциденту, воно мусить бути публічним, це розслідування, тобто результати мають бути дуже швидко відомі для українського суспільства, і тоді вже потрібно робити відповідні висновки. Хто винен?
Тобто я, я якщо такою простішою мовою спробую розшифрувати між рядків ваші слова, не обов'язково сам Аваков персонально знав, як буде здійснена ця операція, його могли таким чином і підставити.
Ну, нам складно сказати. Єдине, що я можу відповісти, що це є дуже прикро, коли після Революції Гідності ми маємо далі смерті тих людей, які брали участь в Революції Гідності. І саме тому, звісно, що за один тиждень, один місяць, навіть за кілька місяців не можна перебудувати силові структури в державі, які протягом тривалого часу будувалися на на те, щоб ці силові структури воювали проти свого народу. Багато людей залишилося старих. Але те, що ми повинні робити ті кроки, які би могли задемонструвати українському суспільству і повернути віру в всі силові правоохоронні органи, щоб їх дійсно почали називати правоохоронними, а не режимоохоронними, це однозначно.
З нами на прямому зв'язку наш власний кореспондент Олексій Братущак. Він зараз перебуває в приміщенні у будівлі Верховної Ради. Доброго вечора, Олексію. Що зараз відбувається всередині будівлі Ради?
Вітаю, Святославе. Ситуація тут така, відчувається невеличка напруга. Залишилося кілька журналістів та кілька десятків охоронців. Останні вже отримали щити, отримали гумові ку-, гумові палиці, підготували брандспойт до можливого штурму та забарикадували всі входи до Верховної Ради. Якщо дивитися з вікон, то можна побачити кілька сот людей, які зараз знаходяться біля будівлі Верховної Ради, можливо, до тисячі. Десь хвилин двадцять тому до них виходив заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський, спілкувався з ними, дізнавався, з якими ж вони вимогами прийшли. Ті казали, що хочуть відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. І далі пропоную послухати пряму мову, до чого домовилися.
Щойно я проговорив з представниками правого сектору, які вимагають відставки Авакова, вимагають, щоб це зробила Верховна Рада. Я єдине, що е, можу передати зараз їх цю вимогу голові Верховної Ради, яке буде рішення, але зараз, враховуючи вже, скажімо, вечірній час і відсутність зараз народних депутатів в сесійній залі, думаю, що це зараз ну, надзвичайно складно буде зробити, враховуючи цю вимогу їхню.
Вам вдалося їх переконати не заходити в Верховну Раду?
Мені не вдалося зараз їх переконати. Єдине, що я доповів їм, що я можу це передати зараз Верховній Раді, занести їхню пропозицію, яку я почув.
Депутатів дійсно зараз немає тут у кулуарах Верховної Ради. Вони всі почали розходитися. Щойно з'явилася інформація про те, що до будівлі підійшли люди, які нібито збираються штурмувати парламент. Святослава.
Олексію, розкажи те найважливіше, що сьогодні вдалося в другій половині дня прийняти Верховній Раді.
Сьогодні протягом усього цілого дня тут у Верховній Раді обговорювали так званий антикризовий пакет законопроєктів, законопроєктів, який підготував уряд. У ньому було дві частини – це внесення змін до бюджету і внесення змін до податкового кодексу. Категорично проти підтримки цих документів виступала опозиція в обличчі партії регіонів та комуністів. Казали, що ці зміни, які пропонує уряд, вони є антинародні, антисоціальні, що нібито цими змінами скасовується багато пільг для людей. Тому партія регіонів заявила, що не буде голосувати, підтримувати в цьому уряд. Далі пропоную послухати пряму мову.
Накажут не тех, кто и сейчас выплачивает заработную плату в конвертах, да? А накажут тех, кто платит заработную плату чистую, в белую. Налог на землю увеличивает э, на девять процентов. Но арендную плату сельхозземли увеличивают в тридцать раз. Все это не позволяет партии регионов голосовать за эти законы.
Закони далекі від досконалості. Проголосуємо. Приймуть рішення міжнародні фінансові організації. Будемо сидіти тут безвилазно в стінах парламенту, вносити зміни. Не за то стояли люди на Майдані. Не за то сто три вбитих. Щоби те, що було, зараз знову залишилося. І так не буде. І з такою місією прийшов цей уряд і персонально я.
Були суперечки і всередині коаліції. Зокрема, Віталій Кличко висловив свої чотири зауваження до цього пакету. Зокрема, він вимагав ліквідувати спецпенсії цими документами, також прибрати податок на допомогу на дитину. На, як, Третій пункт був спростити процедуру оподаткування. І четвертий – об'єднати міністерства, в яких, за словами лідера «Удару», найбільше корупції спостерігається. На частину вимог партії «Удар» уряд одразу прийняв, але частину протягом дня не змогли ухвалити. І тому перше голосування, яке відбулося, спочатку результативне було за внесення змін до бюджету України, а от друге голосування за внесення змін до податкового кодексу з першого разу було провалене. Як це відбулося, пропоную далі подивитися.
Прошу, шановні колеги, підтримати. Прошу голосувати. За основу і в цілому. Голосуємо. двісті двадцять вісім за. Дякую. За основу і в цілому. Шановні колеги, прошу голосувати. Прошу голосувати всіх. сто вісімдесят дев'ять. Рішення не прийнято.
Спочатку стосунки коаліціанти з'ясовували прямо у сесійній залі, потім пішли на переговори, які тривали хвилин тридцять-сорок. Як повернулися, то з другої спроби вже вдалося проголосувати за внесення змін до податкового кодексу, але журналісти, які працювали сьогодні у Верховній Раді, зафіксували кілька випадків кнопкодавства у коаліціантів. Зокрема, невідомо, хто голосував за першого віце-прем'єра Віталія Яреми, який знаходився увесь час в урядовій ложі, а в цей час хтось його карткою голосував у сесійній залі.
Святославе.
Дякую, Олексій Братущак, наш власний кореспондент, відстежує ситуацію, яка відбувається зараз у стінах Верховної Ради. Повертаючись до розмови з паном Олегом Тягнибоком, що найважливіше сьогодні вам не вдалося прийняти? Що ще на порядку денному?
Якщо дозволите, я хотів лише уточнити пана Олексія, що депутати розійшлися де, тому що хтось підійшов, а через те, що ми вичерпали порядок денний. Насправді сьогодні цілий...
Можливо, власне, хтось і підійшов після того, як ви закінчили працювати?
<laughs> Ні-ні, ні-ні, ні-ні. Насправді, якби ми з самого початку розуміли, що з парламенту ми сьогодні не мали права піти, поки ми не проголосували секвестр бюджету, а також е, оці е, ряд антикризових е, законів для порятунку фінансової ситуації в Україні. І на початку сесії ми якраз ухвалили рішення, що будемо до завершення роботи і будемо йти на будь-які компроміси, будемо шукати варіанти, щоб все-таки ті закони проголосувати. Дуже багато людей протягом цілого дня було під парламентом, які вимагали ухвалити закон про е, скасування утилізаційного збору, корупційного збору. І, на щастя, нам все-таки вдалося це сьогодні зробити. Правда, в першому читанні процес пішов, це дуже важливо. Не вдалося, ну, практично все вдалося. Хоча, ви розумієте, так, ми ухвалили закон про доступ до публічної інформації, ми ухвалили закон про допомогу сім'ям військовослужбовців, ну і скриплячи душею, голосували за секвестр бюджету, який, звісно, що є недосконалий.
Навіть я дивлюся, доступ до публічної інформації, спрощення.
Ну і, власне, той цілий пакет з п'ятнадцяти законів, який стосується порятунку фінансової ситуації в Україні. Позиція так званої опозиції, вона дивувала. Хоча останнім часом вона не може дивувати, бо партія регіонів і комуністів роблять все те, що потім озвучує Путін з Кремля. Насправді вони негідники, даруйте, але так воно і є, саме довели до тої ситуації, що сьогодні в нас недостаток в державному бюджеті, вдумайтеся, двісті вісімдесят дев'ять мільярдів. Це практично рівно тому самому річному бюджету. Взагалі країни після того оголошують дефолт. І це призвело, це, це зробили, власне, саме представники партії регіонів і комуністів. І вони ще сміли сьогодні виходити на трибуну і вчити нас жити, розказувати, що їм там щось десь не дали прочитати перед тим, чіплятися.
Вони навіть покинули засідання Верховної Ради на знак протесту.
Та, ви собі, ви уявляєте, вони, які би мали попілом голову сипати і вибачатися перед народом, бо звід де ті двісті вісімдесят дев'ять мільйонів? Та вони в тих золотих злитках, з тих діамантах, яких зараз витягують з сейфів представників партії регіонів, в тих е, золотих е, батонах, які знаходять е, після е, втечі їхніх очільників. Так що в даній ситуації ситуація просто катастрофічна. Дуже важливо було на початку сьогоднішнього дня, що прем'єр-міністр озвучив правдиво стан справ в українській економіці, про те, що скарбниця є повністю порожньою, про те, що реальний дефіцит бюджету є сімдесят один мільярд, про те, що невиплата е, податку на додану вартість, заборгованість є одинадцять і один мільярда, е, про те, що На два роки наперед крупні підприємства заплатили податки, вимушені були заплатити податки, а це майже тридцять вісім мільярдів. І як після того виживати державі? Звісно, що сьогодні ми розуміємо, що нас врятує співпраця з міжнародними організаціями фінансовими, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, ті європейські і світові структури і держави, які сьогодні нам готові допомогти. На нинішній час це є близько сумарно з усіх організацій тридцяти мільярдів доларів, які готові вкласти в українську економіку. Але ви розумієте, не гнівайтеся, докажу, ви розумієте, що коли ті гроші не просто так дають, такого немає в світі.
Я одразу хочу... Їх треба віддавати.
Їх треба, а, віддавати. І, до речі, у нас дуже великі є борги за позичення влади Януковича. Там теж е, десятки мільярдів просто-напросто. І зараз уряд веде перемовини з е, американцями, з європейцями, щоб відтермінували ці заборгованості. Але ем ве еф, коли дає гроші, вони ж не просто так дають, вони ставлять певні вимоги. І, власне, от весь той період часу уряд працював, Міністерство економіки, фінансів працювали з Міністерством ем ве еф з приводу того, щоб максимально оці вимоги, які ставлять перед нами зараз європейці і американці, були безболісними для українського суспільства.
Кредити брали і уряд Тимошенко, і уряд Азарова, і зараз уряду Яценюка доведеться брати також кредити.
Є таке, так. Є таке.
Чи не будете ви, от ви як політик, як ви гадаєте, може варто Україні в цій складній ситуації попросити міжнародних донорів списати частину боргів України, аби вона їх взагалі не віддавала? Частину.
Це би було ідеально. Власне, я так сподіваюся, що враховуючи сьогоднішню ситуацію підтримки цілого світу України, ви знаєте нинішнє рішення, так, Гохцайт, так саме так.
Зараз такі, як кажуть німці, гохцайт для цього насправді.
І е, сьогодні Організація Об'єднаних Націй, ви знаєте, ухвалила відповідне рішення, де понад сто країн підтримали Україну, близько п'ятдесят вісім, по-моєму, утрималися, ну і одинадцять, як то кажуть, друзів Кремля е, проголосували проти.
Трималися.
Ну, ми все, звісно, пам'ятаємо і фіксуємо. Але в тій ситуації, мені здається, наша політика зовнішня має якраз бути на то спрямована, що ми маємо скористатися тим моментом. Сьогодні готові Україні допомагати. Крім того, ви розумієте, все-таки, як би там не було, в дев'яносто четвертому році Будапештський меморандум, Сполучені Штати Америки, Великобританія, гаранти, гаранти нашої економічної, політичної безпеки. І тепер, ну, не зовсім виконуються ці гарантії.
М'яко кажучи.
Ну, даруйте, будь ласка, але сьогодні, от коли навіть ми зустрічалися з очільниками інших країн, з послами, з міністрами закордонних справ, ми чітко говорили, як ви хочете світ нині ставити питання перед Північною Кореєю, перед Іраном, щоб вони здали ядерну зброю під гарантії, якщо ви на нинішній час не даєте належної допомоги Україні. Оце може спрацювати.
І борги можуть дійсно списати.
У нас менше двох хвилин залишається. Хочу запитати вас про сценарії, які малюють зараз на українському кордоні, про буцімто прес-конференцію екс-диктатора українського, про буцімто введення російських військ, загрозу. Що вам про це відомо?
Нам потрібно бути готовими. Ситуація є надзвичайно напруженою. Дійсно, на україно-російському кордоні не просто сконцентровані зараз російські війська, вони якраз моторизовані частини привели до стану готовності, ну і, очевидно, вони готуються до можливого вторгнення в Україну. Хоча насправді отакі маневри періодично вони робили. Знаєте, очевидно, може бути таке, що певну напругу вони створюють для того, щоб ми були готовими. На щастя, нам вдалося, хоча, на жаль, можу говорити, тому що ціною Криму виграти час, який дозволив сьогодні передислокувати українські військові боєздатні, наголошу, частини під північний, південний і східний кордон України. Ви знаєте, що збудовані укріплення і, і на нинішній час план...
Але сьогодні говорять, що загроза є зсередини, де дуже багато ФСБшників працюють, власне, в містах.
О, так от. Це так. Який план Путіна? Кримський сценарій. Створити громадянське протистояння всередині України, щоб потім нібито йти і визволяти своїх співвітчизників. Але насправді цього не вдалося. Те, що вони насправді планували у восьми областях зробити захоплення адміністрацій, ес бе у, прокуратур, причому ви ж самі знаєте, що це роблять як зазвичай громадяни Російської Федерації. Та не просто громадяни, як потім їх ідентифікують в інтернеті, це представники різних профашистських, пронацистських, неонацистських партій, які дислокуються в Росії. Але їм цього не вдалося. І ті акції протесту, які є на Сході, бо дійсно є певна категорія людей, яка хоче приєднатися до Росії, вони зараз не можуть викликати загальнонародний спротив. Тому Путін має усвідомлювати, якщо він почне агресію, це не буде війна між російською і українською армією, це буде протистояння російської воєнщини проти всього українського народу.
На цьому мусимо ставити крапку. Олег Тягнибок, дякую. Ми продовжуємо телемарафон. Відстежуватимемо також ситуацію біля Верховної Ради. Залишайтесь з нами.